Перших 30 хвилин були ну, такі, як я би хотів бачити. А потім собі самі придумали проблеми на рівному місці. Ну і знову нервозність і ну, змазали трохи. Ми грусили після того, як нам забили гол, хоча ну, ми самі винні в тому, так що тут нема кого винити. Такий... Ну, просто знаєте, дали собі забити гол на рівному місці. <кій> ну, але добре ж так закінчилося. І рухаємося вперед. Після перерви чого, що команда вийшла заряджена, Демченко, особливо 11-метровий, дійсно заслужений, видно, було по повторах в футболку, натягнули його, збили. Що ви сказали в перерві? Якщо не секрет, чим зарядили, мотивували команду? Та там сильно не треба було їх заряджати, вони так прекрасно все розуміли, що десь самі собі привезли голи, треба ситуацію справляти. От і все. Ну, я їм тільки допоміг тому, що випустив двох свіжих іграків. Ну, в принципі, Демченко зіграв так дуже кваліфіковано в штрафній площаці і заставив схвалити. На собі. Так що. Е, По тайму зіграли два нападники бразилійський, перший тайм Ігор, другий там Крістіан. Ви як наставник, наскільки задоволені чи не задоволені грою їхні? Ну, в Крістіана він не тренувався, він отримав шкодження в тому Волочиську, і він тільки вчора вийшов так трошки. Ну, але треба було щось міняти, тому що. Тому що, тому що треба. <ріст> <ріст> і все. Так що... Після цієї гри команда буде мати, мабуть, якийсь відпочинок і готується до Тернополя. Які так, плани? Так, та, ось... Адже там теж, скажімо, таке галицьке дербі буде завжди ну, не пусте. Так, та у в нас і отакі дербі. Так що... То... У нас зараз три виїзди підряд. Так що треба максимально... Ретельно підготуватись до тих виїздів, тому що вони будуть десь определяючі. <кхи> але насправді три виїзди, але подивитися в турнірну таблицю все-таки приємно, Мирон Богданович. Я місце... не дивлюся, чесно, не дивлюся, не хочу дивитися і не знаю в другій групі, хто там, що там. Тут, тут треба дивитися на нашу гру і на те, щоб ми таких помилок не допускали. Тому що нам, як забивають гол, то тільки після наших таких. Ну, то навіть не помилки, я навіть не знаю, як то назвати. Ну але... Прошу колеги. Команда майже завершила перше коло, залишилась тільки газ з Тернополем. Чи вистачило матчів, щоб зіграти склад? Чи відчуваєте, що тут зіграність повністю? Ну. крок зробили, ну. А ще раз повторюю, то ще не те, що мені хочеться. От сьогодні перших 30 хвилин була якраз така гра, яку я би хотів бачити. От. Так що, то в Волочиську краще ми грали, там майже без помилок. Ну так воно ще знаєте, і, і добре, і не дуже добре. Ну, Де встановлення команди, що. у нас багато молодих. Є травмовані, ну, так кожен команді. Але Але ну, хочеться, щоб було краще. Так що ми для того і працюємо. Цікава, цікава, цікава гра. По-перше, скажімо так, багато емоцій було. Звісно, хотілося і кращого результату, і десь ми могли. Десь були в нашому виконанні хороші атаки. Другий там нас прижали спочатку. Це пенальті, скажімо так. Могли і відіграватись, було в кінці пару моментів, також біля чужої штрафної. Ну, отак. Прошу. Момент наприкінці матчу трапився з кожухаром, ваша оцінка. Який сам? Ну, Там де можливі пенальті. Коли нашого гравця збили? Не бачив що відео, я на трибунах вже був, зверху відніше, ніж ми знизу. Показалось, передивимося, Та І в першому таймі захисник під стрілився, ногу підняв. Ми подивилися, в перерві, здавалось що Тут нам тільки, здається, виходить. А все, все по-іншому. Да? Ну, наші ворота пенальті, там, в мене претензії до нашого футболіста, я вже передивився. Но, е ті моменти, які могли нам ставити, зовсім трактували по-іншому. Трактовка зовсім інша, події приблизно однаково. Отакових. Пане Віталію, кого можете виділити об двох командах: в Карпатах, в Поділі? Та не буду я нікого виділяти. Виділю, виділю команди, виділю сьогодні хорошу ігру, хороший темп, хороші скажімо, емоції. Хочеться ще більш якісний, скажімо так, футбол. Так, да, не буду я переходити на фамілію імена. Ви переглядали, мабуть, вивчали Карпати. Все-таки сьогодні команда вас господарів здивувала, чи ви все-таки очікували десь плюс-мінус якоїсь цієї ігри? Ну, ми те, що ми готувалися, ми приблизно вони так, так і діяли. Сильна команда. Не просто було стримувати, а так важко було. Да, ну, Те, що ми розбирали, в принципі, так і було. Ми старалися більш скажімо так, наситити середню лінію, більш плотно грати, але все одно, де не встигали в деяких моментах за швидкістю гравців. Не, скажімо, не було легко, не давалося легкої гра. Ну, то, що ми бачили, в принципі, то і сьогодні було на футбольному полі, скажімо. Рі, Карпат.